Вам свій сайт rechi.com. На цьому сайті є інформація про нас, каталог і контакти. Ви зможете зареєструватися на нашому сайті. Наприклад, введемо дані. Нас перекидує на кінець сторінки, там, де ви зможете прочитати інформацію про нас і контакти. Далі є кнопочка «Вхід». Входимо. Ми ввійшли. Тепер, якщо вам потрібно знайти якийсь товар, в нас є поискова строка. Ми вводимо сюди, наприклад, куртка. Пошук. І нам видає всі куртки, які є на нашому сайті. Якщо ми хочемо знайти светр, пошук. Нам видає светр. Ось код цього сайту. До побачення, дякую за увагу.